Потрібна фольга. У неї засипаємо купу зерен для попкорну. Чудово! Сюди ж засипаємо ем енд емс. Накриваємо другим шматочком фольги. А тепер розігріваємо. Але як? О, точно! До мене прийшла геніальна ідея. Перекусимо червоним перцем. Ой-ой-ой, мамочки, як гостро! Не можу стримувати вогонь. Фух, так, це саме те, що мені було треба. Попкорн готовий. Ви тільки погляньте, яка краса вийшла. Пахне приголомшливо. А який на смак? Ммм, неймовірно. Перекладаємо у відерце і готово. Я граю по великому, тому у мене величезна кукурудзинка. Її вдасться приготувати лише за допомогою динаміту. Закриваємо вуха, буде гучний бум. Ого! Ось це і справді був потужний бум. У мене замість голови що, величезна попкорнка. Сподіваюсь, Лінці все